Але то погодка сьогодні на Луцькому авторинку так і просить показати вам трішки автомобілів. Просто холодно, але гарно. Ідемо, розглянемо зараз шкоди, що в нас присутньо по шкодах на Луцькому авторинку, які ціни, які пробіги А п'ять, А сім, А вісім, що взагалі присутньо. Фабійки, зараз вам покажемо, що по цінах, що по пробігах. Не забувайте, займаємося підбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо брати в підбір під ключ, можемо оглядати для вас разовим оглядом. Автомобілі завжди перевіряємо детально. Це кузов, це технічний стан, пробіг, комп'ютерна діагностика, повністю все від А до Я. Зацікавить, контакти, як завжди, наші знизу. Звертайтеся, а зараз сідаємо зручно і дивимося, що у нас робиться по шкодах на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось така А сім, розглядаємо її детальніше. Бачимо у нас парктроники, бачимо просту оптику, противотуманки, легкосплавні диски. У нас є комплектація Style. Дивимося по ціні шістнадцять п'ятсот вона у нас вартує, двохлітровий дизель двісті п'ять заявляють пробігу, дев'ятнадцятий рік. Власник наголосив авто в двойному окрасі. Ось такий гарненький сірий колір. Універсал, звісно, гарні легкосплавні диски, форкопчик, парктроніки зад присутні. Дивимося салон, комбінована тканина, гарне шкіряне кермо, розширена мультимедіа, підігріви сидінь, автоматична коробочка передач у нас тут є. Ціна даного авто шістнадцять п'ятсот, і йдемо шукати наступний. Відразу зустрічаємо ексклюзивчик. Чому ексклюзивчик? Тому що вона у нас в седані, в ліфтбекові, хто як називає. Розглядаємо, бачимо на ній лінзовану оптику, противотуманочки, легкосплавні диски, зимова гума в нас уже стоїть. По характеристиках це в нас одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять заявляють пробігу, і вартує в нас він дев'ять сто п'ятдесят. По салону має тканевий салон комбінований, механіку, п'ятиступочку, шкіряне кермо. Немає, на жаль, підігрівчиків і має просту мультимедію, автосвітло, автодощ. Це в нас присутній ось такий гарненький екземпляр, парктроники зад у нас присутні. За вартістю дев'ять сто п'ятдесят йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одну п'яту, швейцарочка, бачимо швейцарські номера, лінзовану оптику, противотуманки, легкосплавні диски, зимову гуму, гарний сріблястий такий колір, вона в нас в універсалі, трішки підтонована. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, два літра автомат, без підкрасів, двісті п'ятдесят заявляють рідного пробігу, за вартістю одинадцять шістсот. Дивимося по салончику неї. Автомати, комбінована тканина, розширена мультимедіа, підігріви, мультикермо, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Позаду підтонована не видно. Ось так гарно виглядає парктроник і зад. На повному приводі вона в нас. Ось такий екземпляр присутній за вартістю одинадцять шістсот. Йдемо шукати наступний.
Зустрічаємось такий біленький екземпляр. Дивимося, в нас оптика класна. Парктрони противотуманки гарні, чорні легкосплавні диски, білий гарненький колір, присутній люк, панорама. Це в нас сімнадцятий рік, один і шість двісті сорок заявляють пробігу, заявляють замінено ГРМ за вартістю п'ятнадцять двісті. Ось так він виглядає. Просто погляньте на цей світленький комбінований салон. Пам'ять, електро, все в нас є, розширена мультимедіа, підігріви, мультикермо, автосвітло, автодощ, підігрів дзеркал у нас присутній. Ось такий екземплярчик теж є. Парктроники зад. За вартістю п'ятнадцять двісті, сімнадцятий рік автомобіля. Йдемо шукати наступного. Зустрічаємо ще одну А п'ять, розглядаємо неї також. Бачимо лінзи, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски у нас є. По характеристиках це в нас дев'ятий рік, повний привід один і вісім у нас бензин, сто вісімдесят заявляють пробігу за вартістю сім сто п'ятдесят. Складання дзеркал у нас є, комбінований тканини салончик, механіка шестиступочка, підігріви, шкіряне кермо, автосвітло, повний склопакет. Позаду виглядає гарненько, в універсалі такі парктроники зад, гарний такий бірюзовий колір і за вартістю сім сто п'ятдесят дев'ятий рік. Зустрічаємо ще одну А п'ять V R S. Розглядаємо неї детальніше. Лінзи, омивайки, противотуманки, легкосплавні диски. Це в нас ліфтбек, бачимо, спойлер є позаду. По ціні вона в нас дванадцять триста дев'яносто дев'ять, сто шістдесят чотири заявляють пробігу, два літра бензин, одинадцятий рік без підкрасів, заявляють продавці. Дивимося, комбінований. Ковшики в нас стоять. Шкіряне гарне кермо, підігріви, мультимедіа, все в нас в даному авто присутнє. Спойлерок позаду. Позаду теж стоять ві ар есовські ковшики, дуже гарно виглядає. За вартістю дванадцять триста дев'яносто дев'ять. Зустрічаємо ось таку фабеєчку, бюджетний екземпляр за вартістю чотири тисячі. Розглядаємо неї, бачимо зимову гуму, прості диски противотуманки, проста в нас оптика, такий бірюзовий гарний колір, сто вісімдесят чотири пробіг, чотири тисячі вона в нас вартує, восьмий рік, один і чотири ем пе і. По салончику має тканину, механіку п'ятиступочку. Ось так виглядає на простому кондиціонері. Позаду такий бюджетний міський автомобільчик за вартістю чотири тисячі. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одну біленьку А п'ять і також її розглядаємо. Бачимо лінзи, противотуманки, прості в нас стоять диски, універсал, релінги поверху. По ціні вона у нас вісім шістсот п'ятдесят, один і шість дизель, сто дев'яносто три заявляють пробігу, одинадцятий рік, пригнана вона у нас із Німеччини. По салону вона у нас Комбінована тканинка, механіка, п'ятиступочка, проста мультимедіа, просте кермо, автосвітло, повний склопакет в нас присутній. Ось такий екземпляр також є за вартістю. Він у нас вісім шістсот п'ятдесят, сто дев'яносто три має пробіг. Йдемо шукати наступну. Зустрічаємо ще одну А сім, чорненьку в ліфтбекові. Розглядаємо проста оптика, парктроники, противотуманки, зимова гума, легкосплавні диски. У нас є по характеристиках, це в нас тринадцятий рік, один і шість, двісті шістдесят заявляють пробігу, десять п'ятсот вона в нас вартує. Дивимося по салончику. Комбінований у нас салончик стоїть, мультикермо в нас присутнє, розширена мультимедіа, механіка, п'ятиступочка, автосвітло, автодощ, все в нас є, гарненько виглядає. Позаду також виглядає гарно, вона в нас в седані. І за вартістю тринадцятий рік десять п'ятсот. Зустрічаємо ще ось таку А п'ять до ресту, розглядаємо неї проста оптика, противотуманочки, легкосплавні диски в нас є, релінги поверху є. З Німеччини вона в нас, один і шість бензин, шостий рік, п'ять шістсот п'ятдесят вартує, заявляє власник в рідній фарбі. По салону вона в нас має комбіновану тканинку, шкіряне кермо, має клімат, має механічку п'ятиступку, має повний склопакет і має автосвітло, автодощ. Ось такий екземпляр присутній, не видно в універсалі. один і шість бензин це в нас і за вартістю п'ять шістсот п'ятдесят ідемо шукати наступну. Зустрічаємо ще одну доресту, але ж на автоматі. Давайте також розглянемо її. Просто оптика противотуманки, легкосплавні диски, все сезонна гума в нас присутня. Шостий рік, один і шість ем пе і, сто дев'яносто є пробігу, шість п'ятсот п'ятдесят вартує на автоматі. По салону дивимося, має комбіновану тканину, просте кермо, але ж автомат. Має підігріви сидінь, неповний склопакет, автосвітло, автодощ присутній. Ось так виглядає автомобіль релінги шість п'ятсот п'ятдесят на автоматі бензин. Зустрічаємо ще одну п'яту в ліфтбекові і вгадайте, на якій комплектації, на Laurin Klement, максимальна комплектація їхня. Розглядаємо лінзи, омивайки, парктроники, легкосплавні диски, зимова гума є. Шилдочки Laurin Klement, одинадцятий рік у нас, два літра, двісті сорок вісім пробігу, автомат десять двісті, він у нас вартує. По салончику дивимося. Світленька шкіра, підігрівчики, мультимедіа, автомат, автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал, все в нас є. Позаду виглядає теж непогано. Ось такий ексклюзивчик на Laurin, парктроники зад. Присутні за гарною ціною десять двісті. Зустрічаємо ще ось таку сіреньку А п'ять, бачимо лінзи, бачимо противотуманки, легкосплавні диски. Це в нас одинадцятий рік, два літра дизель, вісім двісті вона вартує. Є сертифікат в рідній фарбі, заявляє продавець, релінги поверху. Це в нас універсал.
Тканинний салончик, автосвітло, підігрів і мультимедіа. Повний склопакет у нас присутній. Ось такий ще сіренький екземпляр за вартістю вісім тисяч двісті. І на цьому, думаю, зупинимося. Ось таких пару екземплярів вам показав. Присутні, їх є набагато більше. А вісім, А сім, А п'ять, дорестові, які хочеш. Якщо ви в пошуках такого, контакти наші, як завжди, знизу. Звертайтесь, можемо допомогти в пошуку. Автомобілі, як завжди, перевіряємо детально. Тобто, коли ми будемо вам дивитися автомобіль, будете знати від- про нього все від А до Я. В пошуках звертайтесь, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.